Навіть важко уявити, через який біль і стрес довелося пройти українцю ті хвилини. Адже у дві тисячі сімнадцятому в Чехії під час першої спроби встановити новий світовий рекорд чотириста сорок п'ять з половиною кілограма. Кульмінаційний момент: екіпірувальне трико Дмитра Семененка не витримало і розірвалося, через що штанга впала просто на голову атлета. Буває, подібні інциденти закінчуються для спортсменів лікарнею, але переважно атлетам потрібна мінімум година, щоби подолати стрес та шок після такого. Але Семененко не з таких. Переодягнувшись у запасне трико, козак вже за мить повернувся і без жодного перебільшення шокував усіх. Замість втрати бойового духу, фізрук з Каховки зібрався з силами і продемонстрував справжній сталевий характер. Піднявшись з вагою у майже півтонни, українець витримав колосальний тиск та встановив світовий рекорд, який ще й досі залишається непобитим та вважається одним з найдраматичніших спортивних світових рекордів десятиліття. Без перебільшення, але це було щось нереальне. Тому тисни лайк.